Раз. Вітаю вас, шановні брати і сестри. Мир вам! Щось так, наче завтракали плохо. Добре, я дуже вдячний Господу, вдячний вам, що Господь благословив нас, і ви знайшли силу, знайшли час прийти на це місце, щоби прославити нашого Господа. Сказати Йому, як ви вдячні, якщо у вас є за що дякувати сьогодні цей час, ця можливість подякувати Богові за Його любов, за Його милість, за Його піклування. І я хочу перед тим, як ми будемо молитися, звертатися до нашого Господа, я хочу заспівати, за, зачитати із сорок шостого псалма, де Давид каже: співайте Господові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог царює усієї, цар усієї землі. Співайте хвалу і з розумінням, бо Бог зацарював над народами, Бог сів на святому престолі своєму. Я коли прочитав це місце, я думаю, таке чудове, так добре. Ну, слово, яке тут сказане, співайте хвалу з розумінням, я взяв собі і підчеркнув, під, під, підвів рисочкою для того, щоб зрозуміти те, що співати можна по-разному.
А з розумінням це буде правильно, тому що моє серце, воно должно співати не тільки уста, не тільки глаза, які дивляться на ці слова, а серце должно співати. Отсюда должен бути спів хвали і поклоніння Богові, тому що Він є цар над усіма царями. Він є той, хто керує усім цим світом, який, який Він створив. І Він керує нашим життям, тому що ми віддали своє життя Йому, і ми запросили Його, коли Він дав цю нагоду звернутися до Нього. І ми сказали: Господи, ми обіцяємо Тобі добру совість, ми будемо йти за Тобою і будь нашим царем. І сьогодні я хотів би разом з вами, разом з нашою групою співати і славити Бога, бо це є чудово в очах Його. Давайте запросимо, попросимо нашого Господа, щоб Господь дав нам оцього розуміння в Духі Святому. Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі, що Ти полюбив кожного із нас, що Ти сьогодні благословив нас бути тут, на цьому місці. І ми не хочемо, щоб цей час пройшов даремно. Ми хочемо, щоб Ти наповнив наше серце Духом Святим, щоб ми, Господи, могли зрозуміти, що ми робимо сьогодні і чому ми тут, чому ми в присутності Твоєї і що ми повинні зробити і почути. Господи, я прошу Тебе, благослови нас. Прибудь Ти з нами, Господи, допоможи нам свої, свою працю, свої заботи земні залишити там, дома, а тут відкритим серцем прославити Тебе, заспівати Тобі пісню, ту, яку порадує Твоє серце, яке дасть нам натхнення, Господи, іти за Тобою, славити Твоє ім'я. Ми просимо Тебе, Господь, допоможи почути те, що Ти хочеш сказати нам в пісні, в молитві, в Слові Твоєму, Господи. Тому що сьогодні день Твій, і в цей день ми хочемо прослати, посвятити во славу Твою. І просимо, Господь, прибудь Ти з нами, і хай це місце наповниться славою Твоєю. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Амінь.
Бог за нас воює на нашій стороні, Він є переможець, Він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут.
Бог за нас воює на нашій стороні, Він є переможець, Він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут. Взяв мої хвороби, сором мій покрив, ми найщасливіші люди на землі. Бог дарує силу, Бог дарує міць, сам Христос мені. Буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу. Взяв мої хвороби, сором мій покрив, ми найщасливіші люди на землі. Бог дарує силу, Бог дарує міць, сам Христос мені. Буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу. Буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив, і я живу. Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує. В імені Ісуса наша перемога, слав Його ім'я, слав Його. Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує. В імені Ісуса наша Слав Його ім'я, слав Його, Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його, Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його, Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його, буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу. Буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив, і я живу. Алілуя! Слава, слава Тобі, Господь! Ми дякуємо за те, що Ти сьогодні кожного дня з кожним із нас є, і є на цьому місці, є в нашому житті. Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти супроводжуєш нас кожного дня і благословляєш нас. І цього ранку також, Господь, милість Твоя і благість відновилася до нас. Я дякую Тобі за цю можливість сьогодні приходити до Тебе, перед Твоє лице і бути почутий Тобою на висоті. Слава Тобі, слава Тобі, Батько наш, хвала Тобі, слава Тобі. Боже, ми відкриваємо свої серця для Тебе і просимо, щоб Ти наповнював наше життя, наші серця, Боже, собою. Слався Бог Всемогутній через нас, нами, Господь, на цьому місці. Алілуя. Амінь.
Підносьте голос пісні, з'єднайте всі хвалі.
Наш Бог всемогутній Бог,
Звіщає хор небесний, і ми тут на землі.
наш Бог всемогутній Бог. Хай славлять всі народи того, хто дав життя, нехай хвалою наші наповняться серця. Розкажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог.
Настане скоро славний фінал у боротьбі,
Наш Бог всемогутній Бог,
і прийде перемога над силами пітьми.
наш Бог всемогутній Бог. У Господі надія вся велич у Творця, і наш трофей багатий відкуплені серця. Розкажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог.
Слава тобі, Ісус, Боже, тільки тобі вся честь та хвала, бо ти всемогутній Бог, Боже, ти мудрий, сильний, Боже, і ми дякуємо тобі за твою Милість до нас.
Алілуя, слава!
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам цей прекрасний день, що ми могли прославляти Твоє сильне та святе ім'я, Ісус.
Так, Ісус. Так, Ісус.
Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти нас проводиш, Боже, цією долиною, Боже, коли на нашому шляху є випробування, Боже, і які б шторми не були на нашому дні, Боже, в наших серцях, Боже, в наших життях, Ти все одно нас проводиш та тримаєш своєю рукою, Господь.
Алілуя. Слава Ісусу.
Вкрий, будь ласка, нас своїм теплом, Боже, візьми нас та поведи своєю рукою. Допоможи, будь ласка, нам довіряти Тобі, Боже, вірити Твоєму Слові, вірити Твоїй обітниці, Господь. І дай, щоб ми ніколи не сумнівалися, Господь, в Тобі, адже Ти наш Бог, Боже, і тільки Ти наша підтримка та наша опора. Слава Тобі, Ісус. Вкрий мене своїм теплом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до
Тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на цій землі, я не боюсь, зі мною ти. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на цій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Я не боюсь, Ісус, зі мною ти.
Що ти живий, ти є
Знайду спокій
тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог. Алілуя. Господь, в Тобі ми знаходимо цей спокій, тому що ми маємо надію сьогодні на Тебе. Ми покладаємо свою надію в цьому житті на Тебе, Господь, і віримо, Боже, і сподіваємось, Боже, на те, що сьогодні все наше життя, ми знаємо точно, все наше життя, воно залежить від Тебе. Тому що Ти, Господь, наглядаєш за нами, Ти оберігаєш нас, Ти благословляєш, даруєш сили, здоров'я, міць, Господь, все через Тебе в нашому житті. І ми завдячуємо Тобі сьогодні на цьому місці те, що ми маємо. Ми віримо, що ми маємо все від Тебе. І всього достатньо для життя і для благочестя. Хвала Тобі, Ісусе. Хвала Тобі, Господь. Прибудь сьогодні на цьому місці своєю силою, прибудь сьогодні на цьому місці своїм словом, прибудь сьогодні своєю правдою і істиною сьогодні. Дій сьогодні в житті кожної людини, яка сьогодні прийшла на цьому, на це місце, яка сьогодні співає Тобі, молиться до Тебе, Господь, до кожного чоловіка та жінки, до кожної дитини. Доторкнись Ти, Боже, і зміни наше життя на краще. Хвала Тобі, Ісусе. Амінь.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає й спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живем ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній, величний Бог, ти наша сила й щит. Від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем падуть народи й племена. Перед твоїм лицем падуть народи й племена. О, Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, тих воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.